Чергова допомога військовим завдяки конкурсу проєктів та програм 80/20. Бійці 50-го полку імені Семена Височана НГУ задля ефективного навчання отримали інтерактивний тир. Відтак вони набуватимуть практичних навичок поводження зі зброєю і ведення успішного стрілецького бою. Також тренажери сприятимуть економії боєприпасів та пального.
Це дійсно важливо, оскільки ми розуміємо, що краще, коли використовувати бойові комплекти, то їх безпосередньо вже на полі бою, а власне тут це дає змогу тренуватися бійцям, набувати навиків і вже використовувати з меншими втратами, більше буде попадання в ціль. Тому це є теж важливий елемент. Це дійсно хороші звичаї, хороші інструменти, які дають вправно, навчають воювати.
Інтерактивний тир – це не лише вдосконалення бойових навичок, це ще армійський професійний орієнтир. На тренажерах можна тестувати свої здібності кулеметника, гранатометника чи снайпера.
Ми проводимо їхнє вивчення, дивимося, проводимо елементарні стрільби спочатку на таких видах озброєння, як автомат. Дивимося, якщо хлопці вже мають якісь більші здібності, нахили і самі виявляють бажання, наприклад, стати там кулеметником, гранатометником, ми вже використовуємо після надання теоретичних всіх знань, приймаємо в них заліки, будову різних видів озброєння. Завершальною фазою це є безпосереднє виконання бойових стрільб вже на полігонах і вже під час виконання бойових завдань.
Ключова особливість конкурсу проєктів та програм – 80% допомоги фінансує міський бюджет, а 20% покривають волонтерські та громадські організації, небайдужі мешканці міста та підприємці.
Це не перший тир, який ми купляємо. Ми купляли для 102-ї бригади нашої імені Дмитра Вітовського, для інших підрозділів. Та це надзвичайно важлива річ для підготовки для нашого полігону і для інших військових частин. Тому в рамках програми 80 на 20 80% з міського бюджету фінансували завдяки платникам податків, 20% це були донати, пожертви інших людей. Тому маємо можливість постійно допомагати.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.